Так, банда, зняли ми, коротше, цю фару. Все видно, що вона вся мокра всередині. Так. Хто знає, якого року ця фара? Йо-моє. Чи це рідна, чи не рідна? Підкажіть. Зняли ми цю кришечку. І що ми замітили на кришечці? Ось таку проблемку. Десь чи хто нажав на неї, чи як, чи неправильно надівали. Коротше, репнуло. Я думаю, ось, о, да, розірване. Ось тут теж розірване все. Десь або неправильно надівали цю кришечку, вона репнула. Або в щось ужали її, то вона репнула, коротше. Ну, більш всього, що я думаю, що це в цьому проблема. Що вона потіє. Негерметичність. Резинка вся вроді би ціла. Да, вся ціла резинка. Іменно репнутий корпус. Ну, зараз будемо клеїти. Клеїть, дивитися, що воно нам покаже. Так, вроді би, якихось слідів, що вона там знімалася, розбиралася. Тако, типу, ну, я не бачу. І що вона репнута була по корпусу, теж вроді би не бачу. Оце так. Оце одну причину, яку я побачив. Це все ціле. Так що будемо зараз ремонтувати.